З дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року на території Донецької області підконтрольній українській владі всього було зруйновано, пошкоджено чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят шість житлових будинків. З них багатоквартирних будинків тисяча сто сорок, інші – це приватні будинки. За цей же період було відновлено дев'ять тисяч шістсот сім житлових будинків на загальну суму двісті сімдесят три і три десятих мільйона гривень. З них дев'ятсот сорок один багатоквартирний житловий будинок, інші приватні житлові будинки. На багатоквартирні житлові будинки на відновлення було витрачено сто одна і шість десятих мільйонів гривень і сто сімдесят один і сім десятих мільйонів гривень було витрачено на відновлення приватних житлових будинків. За період з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року по сьогоднішній день, на жаль, у нас зруйновано, пошкоджено на території Донецької області вже сорок чотири тисячі шістсот шістдесят чотири житлових будинка, з яких чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять багатоквартирних житлових будинків і, е, інші сорок тисяч сто сімдесят п'ять – це приватні житлові будинки. Станом на сьогодні частково відновлено у нас п'ять тисяч чотириста сімдесят три житлових будинки на загальну суму двісті три мільйона гривень, з яких тисяча триста шістдесят вісім багатоквартирних житлових будинків частково відновлено на сто вісімдесят шість і шість десятих мільйона гривень. Інші чотири тисячі сто п'ять – це приватні житлові будинки на загальну суму сімнадцять і сім мільйонів гривень відновлено.